Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Мешканці Перемоги щодня виходять о дев'ятій на хвилину мовчання. Олександрійцям презентувало книгу про пригоди олександрійського хлопчика в місті Бат. В місті вкотре горіло сміттєзвалище. Перемога дев'ять нуль. Таку назву обрала собі ініціативна група з мешканців Перемозького мікрорайону, яка щодня о дев'ятій ранку в центрі Перемоги організовує акцію з вшанування загиблих захисників. Хвилиною мовчання небайдужі містяни віддають шану військовим та запрошують всіх охочих долучитися до них.
Згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності.
Такі щоденні акції з вшанування загиблих захисників у Перемозькому мікрорайоні проводяться вже тиждень. Будуть проводитися і надалі. Одна з ініціаторок, Марія, розповіла, чому вирішила долучитися.
Е, Наша історія така, як у багатьох наших містян. Е, В дві тисячі двадцять четвертому році загинув мій брат. Е, Кожного ранку у місті у нас проводиться хвилина мовчання. Е, Перемога як віддалений куточок, ніхто нею не займався. Е, І так як у нас зібралася е, група людей, для яких це важливо, е, місто нам дало поштовх, ми почали організовувати самі. Е, Люди з кожного дня долучаються все більше і більше. Рівно о дев'ятій годині е, ми збираємося в центрі Перемоги. Зачиняються магазини, е, стають автомобілі, люди зупиняються. Е, Самий такий, знаєте, хочу вам розказати момент. Е, Вчора, е, коли почалася хвилина мовчання, зупинився автомобіль. Е, Чоловік вийшов з машини, достав з пасажирського сидіння маленьку дитину, взяв її на ручки і стояв до кінця хвилини мовчання. Це було дуже приємно. Е, Ну, багато таких історій є.
Приємно, що ініціативну групу підтримує бізнес. Хлібник, квітковий, магазин «Байрактар» о дев'ятій закриваються, продавці та покупці долучаються до акцій.
Хотілося б, щоб не тільки в місті це проводилося, а й на Перемозі. Тому що не всі люди, ем, це сприймають. Не для всіх є війна в країні. Е, Тільки для тих, е, кого це стосується. А воно должно, повинно стосуватися кожного. Тому що завдяки нашим героям ми живемо під мирним небом в нашому місті.
Серед постійних учасниць і дружина загиблого захисника Анастасія.
Моя історія цих хвилин мовчання почалася з того, що мене додали в групу, яка от в городі тут.
І мені хотілося потрапити на ці, на ці хвилини мовчання, але не було змоги виїжджати в, в місто кожен ранок. І ми то почали розмовляти на Перемозі, що можна, можна і в нас це зробити. І якби зародилася ця ідея, і ми почали виходити. Спочатку ми виходили вчетвером, і потім почали додаватися, додаватися потрохи люди.
Як розповіли учасниці, ініціаторкою проведення хвилин мовчання саме у Перемозькому мікрорайоні стала Олена Осіялова, яка до цього неодноразово долучалася до акції «Вшануй Олександрія». У Олени також своя історія – розшукує безвісти зниклого військового сина. Віталій Петренко та «Римські лазні» – це книга англійською мовою про пригоди олександрійського хлопчика в місті Бат. Ідейниця видання – засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль, авторка – письменниця з Британії. Книга написана живою англійською мовою і зараз вже майже готова її аудіоверсія. Незабаром підліткову літературу презентують і у Баті, аби місцеві жителі краще розуміли українську та дізнались більше інформації про Україну.
У бібліотеці для юнацтва презентували дитячу книгу англійською мовою про пригоди олександрійського хлопчика в місті Бат. Віталій Петренко та «Римські лазні» авторства британської письменниці, ідейницею якої стала Женя Шкіль, засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії».
Ідея цієї книги з'явилася два роки тому. Десь в мене рік пішов на те, щоб знайти письменницю. Ця книга написана місцевою письменницею з Бата Клея Бремвелл Пірсон і проілюстрована українською ілюстраторкою Олександрою Дікою, яка зараз живе у Британії як переселенка. Тобто ця книга говорить про дружбу між хлопчиком, який приїхав з Олександрії, і він оселився на околицях Бата з мамою і сестричкою Надією, і місцевим хлопчиком Едвардом. І вони стають дуже близькими друзями, ідуть у римські лазні, і там знаходять, звісно, Змія Горинича.
Окрім текстового варіанту, майже готова аудіоверсія дитячого видання.
Не на сто процентів готова, але є аудіокнига, яку записав місцевий актор у Баті Джон Тефла. І він професійно записує аудіокниги, вона зроблена дуже гарної якості, її зараз редагують, і вона також буде надіслана вам для того, щоб дітки могли працювати над вимовою. І книга зроблена так, що ось у куточках тут є малюночки і підписані деякі слова для того, щоб допомогти з розумінням, може, трошки важчих слів. І незважаючи на те, що, звісно, книга така художня, прикольна, цікава, але в ній дуже багато історичних фактів і Є українські слова, тому що ми також будемо дарувати цю книгу діткам у Баті, тому що у п'ятницю двадцять шостого починається фестиваль дитячої книги у Баті.
Підліткова література розповідає мовою оригіналу не тільки про пригоди, а ще вчить дружбі, підтримці та довіри.
Це про дружбу, про взаємопідтримку, про любов до України, тому що зараз дуже багато британців, вони переживають за ту ситуацію, яка в нашій країні, допомагають нам, допомагають військовим, допомагають ветеранам і просто допомагають нашим містам, так як сьогодні Бат допомагає Олександрії. Тому ми дуже вдячні Жені за те, що вона є рушійником всіх ініціатив, які сьогодні відбуваються в Баті, тих ініціатив, які реалізуються в Олександрії. Для нас це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо, що українці не одні, олександрійці не одні. Ми відчуваємо це плече взаємодопомоги, яке надходить нам із іншої країни.
За словами Жені Шкіль, у планах є створення другої та третьої книг про пригоди Віталія з Олександрії, Едварда та його сестрички. Зазначимо, що благодійний фонд «Друзі Олександрії» активно співпрацює з Центром допомоги Олександрія. Серед останніх ініціатив – швейні машинки для організації соціального підприємництва.
Зранку двадцять третього вересня Олександрія була у диму. Мешканці частини міста, зокрема Покровського мікрорайону, районів восьмої та шостої шкіл, Перемоги, залишили в соцмережах дописи про задимлення та сморід. Як з'ясувалося, горіло сміттєзвалище. Деталі далі у сюжеті. У вівторок зранку двадцять третього вересня Олександрія була у диму. Причина того, що півміста було задимлене, а мешканці жалілися на сморід – загорання на сміттєзвалищі. Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці зранку повідомив, що горить сміттєзвалище, яке належить ТОВ «Екотранссервіс двадцять один». На місці працюють рятувальники.
двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року близько восьмої години двадцять п'ять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на сміттєзвалищі твердих побутових відходів ТОВ «Екотранссервіс». На дану подію відразу було направлено дві одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Наразі проводяться рятувальні роботи для того, щоб пожежа не розповсюджувалась. Наразі рятувальники працюють над тим, щоб ліквідувати пожежу. Не в перший раз стався такий випадок, коли наша служба виїжджає на дане сміттєзвалище, тому рятувальники роблять все для того, щоб більше таких випадків не було.
Ситуація із задимленням в Олександрії стабілізувалася по обіді. Частково загорання були локалізовані, проте на місці продовжують працювати рятувальники та комунальні служби. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У середу, двадцять четвертого вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять два градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри за секунду.